Усім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні, нарешті, я все дістала, все записала, перерахувала і готова вам показати свою, ну, я так вважаю, середню колекцію косметики. Завжди, коли дивлюсь інших дівчат, порівнюю, бачу, що в мене не так багато косметики, і це <laughs> мене заспокоює, але якщо так все викласти перед собою, то цього дійсно дуже багато і за все життя, напевно, цього всього не використати. Ще деякі продукти в мене залишилися вдома, але я їх зараз не рахую, от те, що є наразі в мене. Виключила світло, тому що деякі сяючі упаковки відблискують і засліплюють. Але давайте, напевно, що включу. От, так, напевно, буде краще видно. Давайте сьогодні ми подивимося тональні креми, консилери і пудри. Ну, а там далі побачимо, бо я хотіла поділити на частини. Просто поки це все розклала, ну, приблизно, щоб ви оцінили загальну кількість усього. Тональних кремів у мене зараз два плюс один кушон, всього три тональних засоби. І давайте я буду показувати в тому порядку, як вони в мене з'явилися. Цей кушон від Міша в мене з'явився наприкінці двадцять третього року, тобто він не дуже старий, він в двадцять третьому відтінку. Я його додала в Project Pan, ось, тому що він у мене вже відкритий, але я мало ним користувалась, так як він, ну, досить таки жовтий зараз на моєму обличчі. Декілька разів в січні я вже використала його. От, на моєму догляді він у мене скочується, але, в принципі, і, і інші тональні засоби скочуються, а цей дещо більше. Я думаю, що через нанесення саме оцим спонжиком більше ковтунців, таких катушок утворюється. Поки що я не знаю, якби був мій відтінок, то я б могла сказати, чи подобається мені кушон, чи ні. А так, можливо, влітку він мені краще піде. Те, що я використовую зараз найчастіше на кожен день, це бі бі крем також від Міша. Він у мене з'явився буквально недавно, в кінці двадцять четвертого року мені подарувала Віка його, це двадцять перший вже відтіночок. В мене такий колись був, і він мені подобався, чомусь я його більше жодного разу не повторювала, хоча думала, що буду повторювати. Так, ось такий він сіренький, цієї сірості на моїй шкірі не видно. Він підлаштовується під тон шкіри.
Залишає такий вологий сяючий фініш. На нього гарно наносяться кремові рум'яна, скульптори, і в цілому мені подобається. Звісно, я припудрюю. Ось і третій тон. Він у мене з'явився десь всередині двадцять четвертого року, це ламель в чотириста другому відтінку беж. Він також такий зволожуючий, вологий фініш має. Цей відтінок вже більш такий нейтральний. У мене в інстаграм є декілька відео, де я його демонструю на обличчі. Можете зайти подивитись. От, по кольору він мені добре підходить, хоча зараз він, бачите, жовтіший, ніж моя рука. Єдине, що на мені він не стійкий і, ну, також взимку покористуюсь, але в цьому році обов'язково куплю собі матуючу основу. І я вже маю два таких бажання. Перший — це від прям дуже сильно чомусь тут, чи це він окислився так. Дивіться, який фініш. Хочу повторити Dior Forever в матовій версії. Він у мене закінчився в двадцять четвертому році. Або ще я хочу попробувати від Lamel з лінійки Cloud Matte їх новий тон. Дуже багато чула саме позитивних відгуків про нього. От, він набагато бюджетніший, буває на знижках, тому його я куплю, напевно, скоріше. І, ну, з цих, що є, один це мініатюрка, там всього двадцять грам, в кушоні всього п'ятнадцять грам, тому, в принципі, за рік у мене десь іде три тональних основи, дві-три, коли як. Тому один, або навіть якщо два куплю, то буде нормально. Далі консилери. В мене два, і обидва від Eveline, і обидва <laughs> Віка мені дарувала. Цей в мене з'явився наприкінці десь двадцятого року, перед двадцять першим, ну, якщо я правильно <laughs> пам'ятаю, я його взяла в Project Pan, бо дуже давно він відкритий, і якось мені більш зручні консилери, які йдуть з аплікатором, тому цей чомусь у мене лежав, хоча раніше був куплений, ніж ті, які я вже закінчила. Ну, куплений, точніше, в мене з'явився. Світлий відтінок нуль один Light.
І він досить непоганий, я його в січні використовую і як тон також. Він більш такий матовий по фінішу. Бачите, що вже я його закінчую. Зараз, як його вже дуже мало залишилось, то використовую просто як консилер. І цей в мене з'явився наприкінці двадцять четвертого року з лінійки Wondermatch. До речі, от у мене, якщо подивитися з бюджетних брендів, то видно, так, що мої улюблені це Lamel та Eveline. У мене їх найбільше. Цей такий жовтуватий, я його, до речі, ще не пробувала на шкірі. Це відтінок, там якось він називається Warm, десять Light Vanilla Warm. Сподіваюся, що підійде мені під очі. І одного консилера мені на рік десь вистачає, плюс-мінус. Багато я не наношу, тому е, сподіваюся, що найближчим часом закінчу ось цей в тюбику і буду, якщо все добре, мені підійде цей від Eveline, я його візьму в наступну косметичку, якраз спробую, то я купувати не буду. Цього року не планую консилери. Е, далі пудри. От пудр у мене багато, пудру у мене аж вісім штук. Е, і, звісно, тут дуже багато мені були подаровані, але є те, що я і сама купувала. Отже, я постаралася записати їх в тому порядку, як вони в мене з'являлися, але тут дуже старих пудр немає, і дуже старі я вже позакінчувала, тобто тут уже двадцять другий рік і так далі. Раніше з усіх цих в мене з'явилися метеорити від Guerlain. Ось такій пресованій вже версії. Колір я взяла той самий, що в мене був розсипчатих, два, що сьогодні зовсім погано з фокусом, два Clair. Так, сильно не буду показувати, бо відбиває все. Це ось така пудра. І, ну, чомусь мені розсипчатими метеоритами більше подобалося користуватися. Тут такий самий приємний аромат. Тут навіть дещо менше цих сяючих часточок. Це пудра така, знаєте, вона не матуюча, але вона і не дуже підсвічуюча.
На руці зараз зовсім не видно ніякого ефекту. Ну і, чесно кажучи, на моїй шкірі <laughs> особливо ефекту теж я не помічаю, але е, так як пудр багато, то треба брати у використання е, кожного місяця сяючу пудру. У мене, в принципі, і в палетках в деяких є сяючі пудри, тому так. Далі наступна в мене пудра, це Patricia Ledo. Я записала, що вона в мене в двадцять третьому році з'явилася, можливо, в двадцять другому. Так, це ось така розсипчата пудра. Я її зараз боюсь відкривати, бо я зняла, там така була пуховка. З неї незручно було наносити, бо коли нею торкаєшся обличчя чи шкіри десь на тілі, всі блискітки якось розлітаються, а до шкіри особливо нічого не налипає. Я її змішувала трошки з іншою пудрою, дещо використала, але це дуже такі великі блискітки і, напевно, більше для тіла, ніж для обличчя. Або якщо для обличчя, то як хайлайтер. Не знаю, чи її, може, пересиплю, якщо як у мене звільниться розсипчата пудра в таку більш зручну якусь баночку, або якось її спробувати спресувати, чи змішати з кремом, як дівчата роблять сухі колготки, чи як воно називається, ну, щоб е, такий сяючий бальзам для тіла. От, ну, якось так. Поки що я про неї навіть забула, це готувалась до відео і пригадала. Наступна пудра, яка в мене з'явилася, це від Golden Rose, це вже в кінці двадцять третього року, перед Новим роком. Матова серія Golden Rose Longwear, вона в прозорому відтіночку йде. І зараз я її використовую на кожен день як матуючу пудру. Мені дуже вона подобається, гарно матує, але не дуже надовго для моєї шкіри. Ну, тут стандартно є пуховочка, це очі не буду робити, бо і так зрозуміло, що вона прозора. Так, далі. Вже в двадцять четвертому році я собі придбала ось таку пудру від Kiko з лімітованої колекції Days in Blossom. Мені дуже сподобалася ця упаковка, і мені хотілося інші якісь продукти з цієї колекції. Пудра мала рожеве напилення, воно стерлося, і сама вона по собі біла. Ця вже пудра набагато більш сяюча за Герлен. Ось. І це навіть для мене більше хайлайтера, ніж пудра, бо я саме її могла використовувати як такий світлий білий хайлайтер. В принципі, як сяючу пудру також можна, Але ось те напилення, воно таке було більш рожеве, мені більше якось подобалося, ніж така просто біла пудра. Ну, не знаю, іноді, в принципі, можна користуватися. І вже, як не думаю її закінчувати, то як хайлайтер вона, я думаю, швидше піде, аніж як пудра. Далі, влітку я собі купила ще одну пудру, бо в мене начебто якраз на той момент були пудри розсипчаті, а я хотіла спресовану, щоб носити в сумці і щоб у неї був ес пі еф. Це японський бренд Isehan. Відтінок тут я не знаю, бо тут все начебто десятий. Е, так, десятий, який тут ес пі еф, я вже не пам'ятаю, чи тридцять, чи двадцять п'ять, ну не пам'ятаю, але, в принципі, непоганий. Там є дзеркальце, пуховка, і ось так сама пудра виглядає. Вона, в принципі, матуюча. От. Ну, і так як у мене ця пудра більш така для сумки, то вона зовсім мало використана. Бо я більше її використовувала, щоб десь губи підфарбувати в якості дзеркальця, аніж саме як пудру, бо я, в принципі, протягом дня не дуже люблю припудрюватися, підправляти там щось на обличчі. Так, далі, також влітку двадцять четвертого року, може вже і вересні навіть, е, придбала собі пудру від Lamel Smart Skin, щоб попробувати. Е, це відтінок у мене достатньо темний, чотириста три Medium Beige, хоча вона, якщо я закриваю, там немає дзеркала. Дзеркало знизу, тут літера S, трішки я нею покористувалась, вона шовковиста, е, також матує, але більш такий якби натуральний фініш залишає. Треба також буде її згодом, як закінчу Golden Rose, буду потрошку вже закінчувати ці. Хоча я дивлюся в бік розсипчатих пудр, а перерахувала, що цих аж вісім, ну якщо відняти три е, сяючих, то це п'ять пудр, все рівно це багато. І це треба закінчувати. Це той, той продукт, що я на кожен день використовую. От, але все одно треба їх також закінчувати. Наступна пудра, я ще її не пробувала, це від Top Face Super Match, дуже-дуже сяюча кришка. Е, так, нуль два відтінок Light. І це пудра Foundation in a Powder. Так, там на коробці написано, тобто тональна основа в пудрі. Ось так виглядає. Я лише її свочила, дуже шовковиста, світлий колір.
Якось так лягає, дуже-дуже ніжно на шкіру. А можливо, навіть візьму її також у косметичку лютого. Дуже щось мені цікаво її спробувати. Якщо її наносити, наприклад, ось цим спонжем. Я знаю, дуже багато дівчат не використовують взагалі тональні креми, як такі кремові, особливо жирною шкірою, а використовують отакі от пудри, наносять просто пуховочками, не пензлями, а пуховочками в якості тонального крему. І моя гаряча покупка, яку ще не встигла вам навіть на каналі показати, це пудра від LN Pro. Вона ще запакована, біла повністю. І я ще не знаю, чи я її буду відкривати, чи подарую. Дуже була акція з косметичкою на мейкапі. Ну, хто слідкує за LN Pro в інстаграм, то ви, певно, бачили, така червона. Я її хотіла, вона спочатку була в просторах, у нас простори немає. Тут в магазинах Шик Блиск, також у нас є Шик Блиск, але там Ел Ен не представлений. І я чекала, бо так само було з косметичками Ламель, вони були спочатку в одних магазинах, а потім в інших ці всі акції повторювались. Просто не одночасно в усіх, а по черзі. Я думаю, і в Єві скоро буде ця косметичка в подарунок. Так, це матуюча пудра, дуже-дуже я на неї чула багато відгуків, то, напевно, я все-таки її відкрию, і ми подивимось. Так, матова біла упаковочка. Така упаковка, мені здається, що такі упаковки не будуть так ламатися, як у Ламель, як у Dior у мене була пудра, хто пам'ятає вже декілька років тому, ще до війни. Так. І тут, бачили, є така пуховка, ну то більше як якась навіть губка. Ось така біла, але пресована. Я думаю, що ну, дуже всі її хвалять, що вона класно матує, що це може бути варіант для сумки, для того, щоб, наприклад, гарно припудритись. Також її хочу взяти в косметичку е- лютого. Заодно зараз і зберемо цю косметичку, ну, за кадром вже підготую. Так, ну все, пудри в мене все. В принципі, в цій частині я вам показала загальний огляд і тональні консилери пудри. В наступній частині подивимося рум'яна, бронзери, скульптори, хайлайтери і палетки для обличчя. Далі буде косметичка для очей та брів. І заключна частина по декоративці – це будуть продукти для губ. А також я хочу записати окремо про парфуми і про лаки для нігтів, також зробити таку інвентаризацію.
Тому підписуйтесь, щоб не пропустити нове відео. Всім дякую за увагу. Хто підписався на мене нещодавно, не забудьте перейти в мій інстаграм, підписатись на мене там. Там раніше я показую якісь новинки, свочі, продукти на обличчі, на губах. Тому обов'язково також підписуйтесь туди. Всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я і до нових зустрічей. Па-па!